Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. В цьому відео ми з вами поговоримо про штраф і розшук. Чому я заплатив штраф, а розшук не зняли? Чого я не заплатив штраф, а розшук зняли? Навіть таке в нас буває. Нещодавно, а ще чітко пам'ятаю коли, одинадцятого серпня двадцять п'ятого року запровадили масову функцію в Резерві Плюс, це штрафи онлайн. І почали приходити сповіщення, що у вас є штраф, пропонуємо вам його сплатити. Ви заходите в розділ «Штраф онлайн», підписуєте заяву про визнання вини, потім система обробляє цей ваш запит, так, виносить вам постанову, ви сплачуєте штраф і вас знімають з розшуку. І, так би мовити, все добре. Однак, що відбувається станом на зараз? Наразі в першій виборці людей відбувається таким чином. Вони визнають вину, все окей, проходить або там декілька годин, або декілька днів, їм приходить сповіщення про те, що на вас накладено постанову. Так, відповідно до вашої заяви, будь ласка, там сплатіть штраф вісім п'ятсот. І буквально десь через пару хвилин з'являється сповіщення, вас знято з розшуку. Тобто без сплати штрафу наразі у певної виборки людей, так, хто скористався цією функцією, знімається розшук без сплати штрафу. Надалі є, є категорія людей, знову ж таки, певна виборка, які, у яких відбулося трішки інакше. Їм прийшло сповіщення про штраф, вони його сплатили. Лише після цього прийшло сповіщення про те, що вас знято з розшуку. Тобто, як якраз і казали в певних роз'ясненнях. А також є і третя виборка людей, відповідно, в яких все відбулося трішки інакше. Вони сплатили штраф, який так їм запропонував Резерв Плюс вісім п'ятсот, пройшло декілька днів і, відповідно, нічого не змінилося. Тобто штраф він оплачений, однак розшук і є. Постає питання, що ж це таке, чого це відбувається. По-перше, ми повинні з вами зрозуміти, Міністерство оборони дійсно підтвердило факт того, що так, сплата штрафу вона є підставою для зняття з розшуку. Чому так? Тому що згідно правил військового обліку, так, згідно закону України про національну поліцію, згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, там таким чином прописано, так, що в разі, якщо вчиняється адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десятою, так, а, і Т Ц К не може знайти особу, так, ну от нема вас поряд, щоб там вас притягнути до відповідальності, то вони звертаються до поліції. Поліція а, вас, так би мовити, розшукує а, і, відповідно, З тією метою, щоб вас доставити до Т Ц К, як передбачено КУпАПом, здійснити адмінзатримання, доставити, щоб на вас скласти протокол з метою притягнення вас до відповідальності. Тобто сказати, що ви є винні, накласти на вас штраф тощо. А, і, відповідно, після цього підстави для розшуку зникають, тому що штраф вже накладений, так? Тим паче, навіть не скажу, що треба, є чітко там прописано, що саме сплата штрафу, так? Тобто є особа притягнутою до відповідальності. Відповідно до правил військового обліку, так, коли зникли підстави, Т Ц К, саме начальник, звернутися до органів національної поліції, все це відбувається в автоматичному режимі, і виключити вас з розшуку. Тобто, що ви, вас розшукує Т Ц К з метою притягнення до відповідальності. Це як підтвердило Міноборони, як згідно чинного законодавства. Є лише один такий момент, чому так? Бо, на жаль, чіткого порядку не передбачено законодавством, чіткої відповіді на це питання. Тому ось таку ситуацію ми маємо. Друге, можливо, технічні причини. Ось чомусь у різних так вибору військовозобов'язаних з резервом плюс сталося саме так. Також можна припускати, що є ще інші порушення, тому що у вас може бути як неявка за повістку, так, наприклад, ви не своєчасно стали на військовий облік. Наприклад, якщо ви були там, ви маєте статус В П О, то ви ж повинні були стати на військовий облік протягом п'яти днів. Тому це, скоріш за все, перш за все, технічна причина. Відповідно, якщо ми говоримо про юридичну, так, то це має бути підставою для зняття з розшуку. Це ми з вами поспілкувалися про резерв плюс. Так? Однак постає питання, що ж робити а, з тим, хто вже сплатив штраф в паперовому вигляді без резерву плюс, чого їх не виключають з розшуку. Це вже залежить від конкретного Т Ц К, як я вам вже казала. Так? О, деякі виключають, вони вважають, що це є правомірним, деякі взагалі виключають на підставі заяви, оскільки строки притягнення закінчилися. Інші є такі, які кажуть, що немає технічної можливості. Тобто технічна можливість, у мене є навіть така офіційна відповідь, з'явиться лише тоді, коли особа, яка притягнулася до відповідальності, прийде особисто до Т Ц К, стане з комп'ютером, так би мовити, з оператором, і лише тоді з'явиться ця можливість виключити з розшуку. А чого так? Знову ж таки, як я кажу, на жаль, неврегульованість чіткого переліку законодавства, оскільки неправова визначеність, це називається на юридичній мові, незрозуміло, немає чіткого алгоритму дій, чіткої відповіді. Тому це так, на жаль, і відбувається. В цьому разі ви можете звертатися до до суду, ви можете звертатися з адвокатськими запитами до свого Т Ц К, зі скаргами на Міністерство оборони, на обласне Т Ц К, так, в якому написати, що вас право, неправомірно не виключають, ви все зробили, чому так? Все залежить, на жаль, від тих, хто приймає рішення. І тепер ми з вами підсумуємо, чи є сплата штрафу для виключення з розшуку. Так, є. Це і підтвердило Міністерство оборони. Чи всіх виключають з розшуку, коли сплачують штраф? Ні, не всіх.
А від чого залежить? Якщо ви сплачуєте через Резерв плюс, то, скоріш за все, від технічної реалізації. Якщо ви сплачуєте по постанові паперовій, так, яку винесло Т Ц К, то залежить вже від Т Ц К. Чого так? Тому що немає в нас з вами правової визначеності в законодавстві, немає чіткої відповіді на це питання. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.